Друзі, це кордіцепс. Кордіцепс воєнний, так називається цей грибочок. Пахне як лисички, дуже смачно. Я його хочу перемолоти. Перемолоти міленько в кавомолці для того, щоб полісахарид, хітин, він засвоївся. Тобто тут прямо він на молекулярному рівні перебивається. І так варто робити насправді з усіма сушеними грибами. А не сушені потрібно заморажувати. Там теж якби йде це розщіплення, розбивання структури хітина, і він засвоюється як нормальна їжа. От. Це в мене буде мікродозинг кордіцепсом, це такий спортивний гриб, спортивна добавка. Буду, буду його куштувати двадцять днів, потім розкажу, як він працює. Моно, монокордіцепс, без нічого. Так, перемолов кордіцепс, відкриваємо. Ого. Ого. Ого!